Теорія походження людини, виникнення та розселення первісних людей. Ми з вами поговоримо про поняття еволюції. Еволюція – це поступова зміна форм живих організмів, здебільшого, але не завдяки у рік удосконалення, складний, тривалий, незворотній процес для розвитку живої природи. Ми кажемо про те, що цей термін вперше ввів Чарльз Дарвін. Теорії походження людства ви пригадаєте без мене, тому що ми вже з вами вивчали це. Кого вважають людиноподібною найдавнішою істотою? По-перше, це пралюдина. Вона з'явилася на материці Африка десь приблизно чотири мільйони років тому. Потім з'являються австралопітеки. Мавпи, ну що ж таке собою уявляли австралопітеки? Це мавпи, наземні істоти, вони пересувались на задніх кінцівках, мозок більш ніж у мавпи в них був, великий палець руки дуже виділявся від інших, для того, щоб можливо було взяти палку. Два з половиною мільйони років тому з'являється досконаліша істота, яку ми називаємо людиною вмілою. одна ціла сім десятих мільйонів років тому з'являється пітекантроп. Що ж собою являв пітекантроп? Це була така істота, вона також була схожа на мавпу, кремезна, невисока людина з прямою ходою. Вони саме заселили Європу та Азію. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році на острові Ява в Індонезії знаходить їх залишки Енджен Дюбуа. Що ми повинні знати про перших мешканців Європи? Це пітекантропи. І саме на території України вони з'явилися один мільйон років тому у селі Королеве на Закарпатті. Бачимо карту, де чітко ми повинні знати для здачі З Н О, де знаходилися стоянки первісних людей. Це, як ви бачите, село Королеве. Потім самостійно пошукайте Київ, Коба, Мізин, де знаходилися, і переходимо до знахідок археологів. Це оббиті гальки, ручні рубила, гостроконечники, рогатини, ножі, тобто все те, що вміла робити первісна людина. Бачимо мізинську стоянку, бачимо кремневий відщіп, за допомогою якого первісна людина могла, наприклад, щось зробити там з м'ясом, щось рубати дерева, щось зрізати, чистити шкуру тварини. Бачимо браслет із ікла мамонта з мізинської стоянки. Бачите, він гарний, в нього є прикраси, візерунки. Що таке стоянка? Це неукріплене поселення для проживання за доби кам'яного віку. Культурний шар – це шар ґрунту, у якому виявлено сліди життєдіяльності людини. Були знаряддя праці, їх виготовляли з каменю, виглядали вони наступним чином.
Також сюди потрібно додати списи, загострені кінці в них були для того, щоб краще здоганяти здобич, вбивати її. І вже навчилася людина спис обробляти, обпалювати його над вогнищем, для того, щоб він був більш заокруглений. Пітекантропи прийшли з Балкан до Центральної Європи, мали ось такий вигляд. І далі з'являються неандертальці. Чому вони з'явилися? Тому що змінились кліматичні умови, вівся наступ холоду і наступав льодовик. Якщо ми беремо територію України, то ця лінія проходила вздовж Дніпра та Львову. Він так собі просувався. В цей час вимирають тварини, але з'являються нові, такі як мамонт, печерний ведмідь, волохатий носоріг. Можемо побачити приклад. Саблезубий тигр. Зміни пралюдини також відбуваються. Людина стає більш кремезною, міцною, спритною, витривалою. І вже головним заняттям людини було полювання. Також у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році було доведено, що з'явилися неандертальці, що така людина існувала. Вперше їх було знайдено, як я вже казала, у цьому році. І знайшли їх в долині річки Неандер, однієї з приток Рейну, саме у Німеччині. Існували вони двадцять вісім тисяч років тому. Це було шістдесят різновидних, вони зробили кам'яних знарядь праці, що й доказало, що з'явилася нова людина. Також створили гостроконечники. І можете подивитися, як змінювався взагалі вигляд людини. Також сорок тридцять п'ять років тому з'являється кроманьйонець. Походить від назви кроманьйон, печери, де саме знайшли залишки цієї людини. Отже, встановлюємо хронологічні межі всіх періодів, які потрібні нам вивчити. Палеоліт – це давньокам'яний вік. Він поділявся ще на ранній, середній та пізній. Тривав, ви бачите, від двох мільйонів років до нашої ери по тринадцять тисяч років до нашої ери. Мезоліт – середньокам'яний вік, бачите його тривалість. Неоліт – мідно-кам'яний вік, в цей час винайшли мідь, і бачите дати його існування. Енеоліт – бронзовий вік, перехідний етап, бачите дати. І залізний вік розпочинається і триває до сьогодні, можна так сказати. Розвиток людини. Бачимо, що був дріопітек, потім був австралопітек, потім був пітекантроп, неандерталець і кроманьйонець. Ми з вами всі вважаєте, що кроманьйонці, тому що саме ця людина розвивалася і зробила нас такими, якими ми є.
Основні заняття праці людей і знаряддя праці. Палеоліт. В цей період людина навчилася таким справам, як збирання, загінне полювання, рибальство. Використовувала палицю-копачку, також ножоподібні пластини, загострений камінь, скребки, свердла, списи, дротики, голки, гарпуни. Неоліт. Мотичне землеробство, з'явилось скотарство, полювання, рибальство, кам'яні зернотертки, мотики, серпи. Енеоліт. Це в першу чергу орне землеробство, рибальство, скотарство, ремесло, гончарство, тканинництво. І також була така примітивна, але ж вона була металургія. Людина тут вже винайшла ралу, кістяні та рогові мотики використовувала, голки. І переходимо далі. Головні винаходи людства. У палеоліті це були первісні знаряддя праці та петрогліфи, тобто людина навчила щось малювати на стелях, скелях, там печери. І бачимо, що пізнє палеолітичне зображення в гроті мамонта за кам'яної могили. Мезоліт. З'являються луки та стріли, вогонь, людина вже могла його робити, а не чекала, коли там від блискавки загориться дерево, і берегла цей вогонь. І ми бачимо, що з'являється загінне полювання. Неоліт – це наземні житла, гончарний посуд, мідь, ремесла, землеробство та скотарство. Енеоліт – поява металу, бронза і найвідоміші поселення людей, які повинні ми знати. У період палеоліту ці поселення були на території Житомирщини, Донеччини, у Криму та Закарпатті. Це село Королеве. Також були стоянки давніх людей у Придністров'ї, це село Бабин, село Лука Врублівецьке. Мезоліт. Буковина, також Крим, відома така стоянка первісних людей, як Мурзак Коба, Фатьма Коба. Неоліт – Прибужжя, село Саврань і, і село Сокільці.